Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, і буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І коли стоїте на молитві, прощайте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Йому.
Що Ісус Христос дає інструкцію успішної молитви. Що потрібно для того, щоб молитва була вислухана? Перший крок – це майте віру. Мати віру в Бога, вірити. Господи, Ти мій небесний татусь, все моє життя є в Твоїх руках. Я вірю, що Ти знаєш, що Ти робиш. Я Тобі довіряю моє життя. Я не боюся, я не переживаю, бо знаю, що Ти є зі мною. Це є віра нашого Небесного Отця, нашого Небесного Татуся. Мати віру, ну і звичайно, що стійте на молитві, що це означає, що потрібно шукати час, щоб побути своїм Небесним Батьком. Шукати час, це навіть так смішно сказано, тому що Господь Бог є дателем часу. Господь Бог в будь-який час може цей час від нас забрати. Він є господарем нашого життя, Він є господарем цього часу. Тому завжди ми повинні чувати, як каже апостол Павло, безперестанно молитися. Бо ми усвідомлюємо, що Бог є наш Батько, що Бог є присутній в нашому житті, що Бог є той, хто любить, що Бог є той, хто мені все дає для мого життя, що Він є мій найкращий також і друг. То як я можу не проводити з ним час? Коли я когось люблю, то я тільки шукаю хвилину, щоб побути з тією особою, щоб порозмовляти, щоб посидіти в її присутності, бо я люблю цю особу. І сьогодні ми себе теж можемо запитати, як багато часу я приділяю для Бога, бо саме це і оприділяє нашу любов до Нього, наскільки я Йому довіряю, наскільки я Його люблю.
Третій пункт – це є, коли стоїте на молитві, прощайте. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Деколи ми маємо в нашому серці якісь образи, дехто просить у нас прощення, і ми не можемо простити, відпустити це свого серця. І тоді, коли ми просто маємо це непрощення, тоді і ця віра наша колихається, тоді і наша молитва є також і невислухана, тому що тоді я не можу сконцентруватися на моєму небесному Татусеві. Вся моя увага, все моє життя є сконцентроване, все мій час на цій людині. Як вона могла таке зробити, як вона зі мною поступити, таке вчинити. І тоді просто мені пробуджується все те, що є небоже. Це є гнів, це є бажання зла, бажання пімсти. І тоді просто моє серце закрите перед Богом, але я відкрите на це зло, яке входить у моє життя. І тоді я не можу з собою нічого зробити. Тому є дуже важливо, хтось просить пробачення, прощати, простити, відпустити. Тяжко простити, Господи, то є також твоя дитина. Ти знаєш, що з нею робити. Мені тяжко простити, відпустити, але я віддаю її твоєму милосердю. Ти є також її батько. Ти знаєш, що з нею робити. Заопікуйся, бо благослови її. Дай мені мир і спокій. Бо саме найголовніший дар, який ми отримуємо в молитві, це є мир на серці. Це є радість від молитви, від зустрічі з Богом. Та як ми з кимось зустрічаємося дуже важливим, і наша бесіда вдалася, ми виходимо, ми летимо на крилах, бо наша бесіда вдалася, буде результат. Так само і після молитви. Ми повинні відчувати цю радість, ми повинні відчувати цю любов. Отож, сьогодні маємо три кроки: віра в Бога, стояти на молитві, знаходити час для Господа Бога і прощати. І пам'ятати, все, що просимо у молитві з вірою, ми отримуємо. Амінь. Христос рождається.
Славіте.